Ми привикли, нас же розбалували. Кожного разу нам дарують подарунки, а тут ми зрозуміли, немає нашого продавця, ще й нема подарунків.
Вау. Речей. Але тут, дивіться, вже яку купку нашукали, всяке літнє, просто дуже красиві. А тут гляньте, за одне євро, люди. Покупки на вісімдесят євро з вінтажного ринку. Поїхали!
Domkovych Project.
Знаєте, наша компанія на сьогодні.
Добрий день.
Ми дуже розчаровані, бо наш любимий продавець не приїхав.
А де той другий?
Купили не дуже багато, тому розпаковка буде скудненька, якщо ми на цьому ринку не познаходимо додаткових речей. Але тут, дивіться, вже яку купку нашукали, всяке літнє, просто дуже красиві. А тут гляньте, за одне євро, люди. Просто, просто, просто красота. Де тут та бір-, бірочка? Ось. Шукаємо далі.
Прикольно чи ні?
Прикольно, мені нравится.
Мені теж щось нравиться.
Якщо подобається, Веронь?
І факт, ми рекомендуємо.
Ну давай ще коп, знак питання. Оцей топік, кажете, ні.
Ні.
Боді.
Не, мне нравится, прикольно.
Дивись, він шикарний.
Під, під, під чорну юбку довго буде прикольно.
Та, ну добре, давай.
Кардіган.
Це надо брати.
І до нього плаття. Чи то інакше? Ні, то інакше, не треба плаття.
Добре, не треба.
Так, костюм. Раз, топік дуже класний і такі прозорі штани на літо.
Та, костюмчик на літо.
Рекомендуємо, беріть.
Якась, може, Зара.
Комбінезон.
Мені оцей дуже сподобався, я візьму за євро.
Дуже гарна фірма.
Так.
То марка.
Так.
Берем.
Берем.
Це що?
Лонгслів і два К.
Ні.
В смысле ні, це резинка.
Добре, беремо.
Трепер. Ну, але він.
Усім привіт!
Усім привіт!
Вітаємо вас на каналі Domkovych Project.
У нас сьогодні передноворічне відео, останнє відео в цьому році.
Вайб. І в нас, як завжди, наша і ваша улюблена рубрика «Розпаковка з вінтажного ринку». Скажімо так, є погана новина, ми приїхали і не було нашого улюбленого продавця, на якого ми насправді розраховували, тому що Вероніка їде на свята і нам треба було купити дуже багато, щоб відфотографувати, але ми купили не стільки, скільки б хотіли.
Взагалі не стільки, ми планували купити прям в два рази більше, щоб хоча б на два тижні було а, публікування. І ми приїжджаємо, просто нас передавали дощ, і дуже багато продавців не приїхало. І, звичайно, наш не приїхав, ми були в шоці, але якось трохи щось пошукали. Це насправді недостатньо, і нам треба буде думати план Б, як через тиждень бути далі. <laughs> Де фотографувати?
Я, де брати одяг, що де дофоткувати, як це все робити.
Да, без мене. Ну, як є. Тому покажемо вам, що ми купили. Почнемо, як завжди, з наших аутфітів.
На мені ось такий, виглядає це корсет, але це таке міні-плаття. Ось тут воно, воно прям міні, один євро. І ось така зарівська спідничка ікс ес. Я прям дуже довольна, ми дуже класно знайшли такі речі літнього характеру, да, і всі маленького розміру на нас.
Літнього характеру.
І спідничка теж один євро.
Так, в мене тут таке, не знаю, шарф, безрукавка, я його просто іншою стороною для такого якогось пишнішого ефекту одягнула. Коштувала два євро. І спідничка, така от міні і тепленька, коштувала один євро. Переходимо до нашої розпаковки.
Так як ми купляли трошки тут, трошки там, будемо пробувати згадувати ціни, якщо щось будемо вам писати, якщо ми помилилися.
Скажи, скільки вийшло нам?
А цього тижня ми купили, ми планували купити просто на дуже велику суму, <laughs> навіть зняли готівки більше, ніж зазвичай, але купили на вісімдесят-вісімдесят п'ять євро приблизно.
Не дуже багато речей.
Але давайте скажемо вісімдесят, бо там ще марки якісь були. Давайте скажемо вісімдесят євро.
Так, покупки на вісімдесят євро з вінтажного ринку. Поїхали.
Зараз будемо вам показувати ось ці речі. Ми купили близько тридцяти речей по одному євро.
двадцять чотири, напевно, євро нам вийшло в одної жінки, такі вони більш літні.
Да. Ось ці.
Але гляньте, яка гарна вінтажна спідничка. Така прям супер красива.
Угу. Дуже багато мас-маркету. Дивіться, ось такі міні-шортики і топ від Бершки. Це я заберу собі. Просто літній вайб. Дома ходити клас.
О, сорочка теж чомусь така більш літня, але просто красива річ, тому вирішили взяти.
Ось така спідничка розмір М. Ну, мені здалося, вона класна новорічна. Буду міряти, можливо, візьму з собою.
Я думаю, може ми на якісь острова виберемося, тому ось таке теж плаття можна використати, воно такої легенької в'язки. Дуже красиве, теж на літо відкладемо. От, це треба поміряти.
Це Христя собі взяла ось такий е, комбінезон. Тут є сіточка, ну такий непоганий просто на кожен день.
О, і кардиганчик такої теж ажурної легенької в'язочки, досить довгий і один євро коштував. Теж хоч захотілося взяти.
В неї найкраще взагалі, що ми знайшли, це ось такі штани Yves Saint Laurent. Вони є не вінтажні, мені здається, це досить нова колекція. Дивіться, тут дуже класне лого ззаді. Такі бежеві, ну це великий розмір, це, напевно, L-ка.
Угу.
Але маємо, що маємо. один євро Yves Saint Laurent.
А це йшло костюмчиком.
Так.
А ну, шукаю другу частину. Це теж на літо. Е, такий ажурний костюмчик.
Дуже класно. От на літо ми б, звісно, таке дуже хотіли зараз мати. Тобто на літо ми б хотіли таке мати, але знайшли пізніше. Наприклад, дивіться, я знайшла собі е, тридцять другий розмір <laughs> ікс ікс ес. Ідеальна посадка шортів, тому що всі шорти на мене в талії великі, а ці будуть супер.
Так, це теж скупки цієї жінки за один євро, теж вони літні, такі розслаблені штани, але теж захотілося їх взяти.
Е, такий лонгслів чорний, тут така резиночка, я думаю, дуже гарно можна сфотографувати його, він напівпрозорий, теж один євро.
Це теж Zara, ось така спідничка, ну ви знаєте, оцей тренд на ту пишноту, ну, така досить базова.
Я спочатку подумала, що це дуже крутий е, топ-корсет, але це просто, походу, спідниця. Не знаю. Треба мені було.
І ось така цікава від Zara курточка, теж в цій купці за один євро.
Така, ой, на виворіт. Ну, давайте покажу на виворіт. Ось така кофтина, знаєте, така fluffy, яскравого фуксія кольору. Дуже класно. Тепленька, зручна.
Це Wildflower, дуже мені назва сподобається, ще не гуглили. Ось такий светрик. Ну, на свято такий чисто, знаєте, вайб ялиночки.
Тримай топік. Ось такий знову костюмчик е, літнього варіанту.
Такий теж ажурна в'язка, бренду немає.
Угу, спідничка і топ. Ну, дуже гарно, дивіться, супер, два євро. А ні, вона, до речі, е, та, та,
Вона це рахувала як один євро, тобто п'ятдесят центів, п'ятдесят центів, і кожен костюмчик вона рахувала як один євро.
один євро. Нам дуже сподобалася жіночка.
Дуже, ми не очікували.
І ще ми в неї випросили, знаєте, от неділя без подарунків не неділя.
Випросили.
Ми привикли, нас же розбалували, кожного разу нам дарують подарунки, а тут ми зрозуміли, немає нашого продавця, ще й немає подарунків.
Вау.
Тому ми, ми їй сказали, подаруйте нам таку хусточку.
І вона каже, беріть.
І вона каже, беріть.
Так, це тут немає бренду, але це дуже таке гарне на запах. Тут є такий поясочок, гофроване рожеве платічко. Справді дуже красива річ і дуже-дуже довге воно.
Все.
Так, це ми закінчили. А ні, ще одна тут річ є саме від жінки за одне євро.
А, так, від цієї жіночки.
Це теж таке ажурне літнє плаття. Ну, як ви бачите, там всі літні речі, але дуже красиві. І переходимо, напевне, так.
п'ятдесят копійок оце, да? Е, жіночка п'ятдесят копійок, небагато ми в неї взяли, але, розумієте, нам треба було хоч щось брати, тому, ну так же, через силу. Наприклад, така блуза, ну, при нормальних е, обставинах ми б, напевно, на неї не, не подивились.
Угу.
Але, можливо, комусь е, підійде.
Це вінтажний такий шерстяний светр, теж п'ятдесят центів. Ну, такий він чисто вінтажний, дуже цікавий.
Їх, до речі, дуже люблять і продають дуже багато. Ось такий, е, ну, мені здається, це вайб нульових класний. Але я ще не зрозуміла до кінця. Але я думаю, ми класно сфоткаємо.
Угу.
І так.
Щось спробуємо. Це теж п'ятдесят центів. Такий, навіть не знаю, це не твідовий, тому що це йде як якась в'язка, наче піджачок.
І ось такий останній за п'ятдесят центів ми взяли темно-зелений світшотик.
Світшотик.
Теж це, напевно, дев'яності, вісімдесяті, напевно, вісімдесяті.
Угу.
І в неї ми знайшли ще один, одне пальто. Мені здається, це бордове. Ми в неї взяли за п'ять євро.
Угу. Воно коштувало чотири євро.
п'ять.
п'ять?
Так.
Мені здається, чотири.
М-м. На, показуй.
п'ять євро. Ми теж в неї взяли ось таке бургунді пальто. Воно дуже красиве і тут в складі багато відсотків шерсті. Тут прям пише кашемір and wool.
Красиве. Дуже клас, красиве.
Ну, видно, що дуже якісна річ.
І знайшли ми за два є-, за євро п'ятдесят ось такий Tommy Hilfiger, хакі, тепленький світерок на зиму. Я думаю, людям сподобається. Він тут внизу стягується шнурочком.
Де ми взяли це?
То я вже нічого не пам'ятаю.
Може, чотири євро воно коштувало? три євро. Ми, напевно, в жінки взяли три речі, три речі за десять євро.
А, три за десять.
Ось така супер дута тепла куртка, такий вайб двотисячних.
Ці замшеві чобітки ми взяли за три євро. Вони такі непогані, ну, це єдині чоботи, які ми взагалі знайшли. Я шукала собі особисто, для особистого використання і взагалі, тобто, нема чобіт. Я не знаю, у нас криза з чоботами на ринку.
Так, зараз вам покажу дуже красиве пальто, воно теж коштувало три тридцять. Ось таке, воно чисто таке, знаєте, кудись вийти якраз в Різдво, напевно, якраз в перший день Різдва, на Глінтвейн, на, на якусь ярмарку, воно всередині в таку клітиночку, і теж клітинка по іншій стороні коміра. І воно таке з дев'яностих, тут такі акцентні плечі, і взагалі вісімдесят відсотків шерсті, дуже якісна і акцентна річ.
Дивіться, які ми знайшли класні е, кросівки Nike за один євро. Ну, їх треба привести в порядок. Вони замшеві, такі е, брудного зеленого кольору, мені здається. Дуже крута модель. Не знаю, що за модель. Ми в спортивному одязі не сильні, але подивимося. Взагалі, е, хлопці більше таким займаються. Дуже невелика кількість дівчат продає спортивне, хоча я не знаю, ну просто ми в тому не крутимось. Але мені здається, дуже актуально купувати е, кросівки на продаж.
Угу. Це теж таке дуже красиве, вісімдесят відсотків тут шерсть, пальто бежевого кольору, воно таке довге і теж е, таке з дев'яностих, мені здається. Дуже красиве та якісне.
І ось таке дубльоночка. Дубльоночка бежевого кольору, база за п'ять євро, правда вона була?
Е, та, здається, та.
Дивіться, дуже красиво.
Ми тільки таку якраз продали, вчора спакували.
Угу. Так.
А це, напевно, не шкіра, а може шкіра. Ну, треба буде подивитись на бірочку. Ось такий бомбер коричневого кольору, дуже якісний, ну, справді дуже гарна курточка.
Ось такий бомбер крутезний. п'ять євро він, напевно, коштував, да? Ось такий шкіряний, класний. Але мені хочеться плакати, бо у нас так мало товару, то капець.
Дуже мало, дуже мало речей. Це мас-маркет, бомбер, але в хорошому стані, без ніяких дефектів, і він коштував нам три євро.
І оцей теж, правда, три євро? Дивіться, оцей класний.
Так, оцей шкіряний.
Дивіться, це шкіряний класний бомбер. Але це такий теж не зимовий прям варіант, я б сказала.
Мені так сумно, дуже мало. Так, це такий теж на свято ідеальний кардиганчик, светрик, е, мас-маркет. <clears throat> Що вам сказати?
Такий лонгслів свитерок з резинкою. Ну, я обожаю такі.
Ну, це дуже класно.
І open shoulder буде у нас один.
Так.
Ну, вони продаються там.
Все. Це все. Уявляєте?
А оце що тобто не звідси?
Ні.
Та, це все невеличка така розпаковка, сумна, <laughs> бачите, ми аж засумували. Але нічого, ми на наступний тиждень Христя поїде сама, я надіюся.
Угу. І знімемо розпаковку після Нового року, я думаю.
Буде продавець. Або знімеш сама. Ну, подивимося.
Ви ж не хочете бачити мене тут самою, так? Напевне, знімемо, коли Вероніка повернеться.
Коротше, да. І надіємося, що піде нам, піде нам бізнес, розумієте? Хоча в свята, до речі, багато відпочиває, тому не будемо ми так само мати так активно часу, але, але треба закуплятися, тому що того тижня, бачите, дуже слабенько.
Угу.
Тому ми вас вітаємо з Різдвом, ми вас вітаємо з...
З наступаючим Новим роком! Бажаємо вам всього-всього найкращого. Святкуйте, відпочивайте і насолоджуйтесь життям.
Та, щоб, якщо ви ведете свій бізнес, щоб він тільки процвітав і приносив вам радість.
А якщо ви теж займаєтесь чимось схожим, як ми, то гарних вам знахідок.
І продаж. З нового року ми повертаємося з новими силами і буде вже нова якась рубрика, не лише розпаковка. Ну, на що хватає сил, розумієте, кінець року, на що хватає сил, те й знімаємо.
Так, я сподіваюся.
І хочемо дуже сильно почати бути активні, вести такі якісь, знімати більше розмовних відео, тому пишіть свої ідеї, що б ви хотіли від нас чути, бачити, і ми з радістю поділимося інформацією, знімемо таке відео.
Так, давайте саме під цим відео залишайте теми, про які розказати. Можливо, про Vinted, можливо, вам цікаво про життя в Іспанії. Будь-що, ми сядемо і розкажемо вам вже не розпаковку. Тому пишіть свої ідеї, дякуємо за перегляд.
До нових зустрічей!
Па-па!